І так, друзі, закінчили ми ставити наші панелі, пластикове стекло, типу таке. Все, у нас повністю вже, бачите, криша стоїть. Оця пластикова прозрачна. Все гарно встановило, дуже все гарно виглядає, дуже подобається, як вийшло. Геть до кінця. Надіюсь, вона буде гарно працювати. Будемо вже скоро починати зашивати знаружи. Надо буде повністю знаружи все зашити, але перед тим, як зашивати знаружи, ми її обоб'ємо спеціальною бумагою або клейонкою, щоб туди вода не попадала ніяк, щоб вона стікала. Ось отакий от, друзі, виходить гарний результат. Давайте зайдемо, глянемо изнутри. Вот так, виходить, буде прозрачно тут. Оце якраз і є те саме головне в цій сушилці. Сонце сюди буде попадати, нагрівати цю кімнату до максимума. Фени отут будуть стояти і будуть повністю циркулювати воздух отак по кругу. Так що все ще впереді. І все буде просто від сонця робити. Все, що нам треба буде запитати, це тільки фени. Фени будуть тільки використовувати трошки електрики, які будуть колотати воздух тут внутрі. А так, все буде робити сонце, чисто сонце, сонце. Ось так виходить. Що ж, друзі, на цьому ми відео закінчимо. Я думаю, що було інтересно побачити. Вже воно трошки вирисовується. Вже ми самі не можемо дочекати все це зашити, доробити до кінця. І подивитися, як воно буде працювати. Нам самим дуже це інтересно. Ну, я вже бачу, що гарно виходить. Гарно, гарно. Ми спеціально, бачите, оставили тут трошки місця. Ми тут ще таку зробимо треугольничок, щоб вода по стінки не йшла. Доробимо. Зашиємо, ще трошки підложимо, щоб було гарно. Тут також козирок ми оставили, теж будемо зашивати. Тут і трошки його прикріпимо, щоб вода теж по стінки не йшла. Бачите, ось так виходить. І також ми будемо зверху. Зверху ми не виходили, зверху будемо віддільно робити козирьок, який теж буде накривати трошечки, щоб вода не йшла поверху.
І треба буде вже двері і зашивати вату і так далі. Ладно, що ж тут ще розказувати? Треба буде починати вже робити слідуючий етап. Продовжуємо працювати над нашою сушилкою. Вже в нас, як бачите, криша поставлена. Тепер ми що робимо? Оббиваємо одною бумагою, такою, що ложать на кришу, кришу типу закривають. І потім ще наверх ми забиваємо ось такою пленкою, яка водонепроницаема, буде повністю відталкувати воду. Таким способом буде максимально сохраняти гарячий воздух внутрі. Так що думаю, що буде інтересно побачити потім, що з цього вийде, як буде хранити гарячий воздух там, чи гаряче повітря. Що ж, йдемо зараз, забиваємо пленочкою отак. Тут пробили, дивимося, де наші тубайфори. І степерганом отак прибиваємо. Надіюсь, ми правильно робимо, друзі. Якщо ви бачите, що я десь, як то кажуть, роблю помилки, то сильно не критикуйте, так як я не строїтель. І ми це вперше робимо таке щось серйозне. Але бачу, що подобається, вже гарно виходить. Все, така виходить у нас робота сьогодні. Я думаю, що сьогодні вже вона розпочне працювати сама по собі. Ми сьогодні якось закінчимо обшивати оцею клійонкою, ми попробуємо поміряти, наскільки тут гаряче буде повітря, наскільки воно буде нагріватися. Так як сьогодні, бачите, сонячний день буде, нема ні дощів, нічого, то я думаю, що ми вже зможемо побачити сьогодні перший результат. Сьогодні ми зашивали вже оцей клейонкою, вже повністю обмотали всю будку. Осталося вже оббивати тільки досочкою і будемо вже внутрішню обділку робити. Но зараз вже внутрі там просто нереально робити. Вона вже почала, практично має той же процес, який і має бути. Жарище там внутрі така, що ти воно просто знаходитися важко, просто важко. Там температура дуже вже така волога і важка.
Уже працює, що ми навіть не дозакінчили ту роботу,
Да. Ще стіни повністю ви не покрили, да?
яка має бути тут. Да, тут треба обов'язково треба буде сайдингом побити, така, ну, досочкою забити, оббити кругом досочкою, щоб гарна форма була.
Сайдінг якийсь ще буде?
А внутрі. Ой, тут така жара, що просто невиносимо, просто аж пече.
Я тебе поснімаю, а сама буду на дворі стояти.
Ага, да, я жарить дуже добре.
Тут <laughs> парк.
Що тут ще воно не закінчено, тут ми будемо ще забивати, обставляти кругом ізоляцію, щоб воздух не виходив гарячий. І потім ми будемо забивати ще шифонеру, або там, ну, об'їзд така великі панелі. І будемо красити в чорний колір, щоб воно впітувало в себе всю цю жару. І тут, по ідеї, должно бути дуже-дуже жарко. Я не знаю, по Фаренгайту може бути доходити. Ох, тут важко дихати. Фу. Тут реально важко дихати вже. Ми ще не закінчили. Ще тут мають бути фени і циркулювати воздух. Отак, по кругу робити. А тут будуть лежати у нас доски, і вони будуть сохнути. Оця циркуляція воздуха буде ганяти воздух гарячий, і оцей, який нагрівається від сонця, воно не треба вийти вже наружу, бо вже плохо стає, прямо плохо, плохо. О! Дуже погано. Я просто там дуже важко знаходитися. Я представляю, що це буде доскам, то просто буде печка. Гарна буде печка, тут прямо прожарка буде хороша тут. Так що процес уже, бачите, вже працює, що ми ще навіть не закінчили. Все буде краситися в чорний колір, будуть фени там устанавливатися. Зараз нереально ставити, бо жара дуже висока. Ми будемо вечором або ночі робити, коли тут буде прохладно. І все будемо доробляти. Ось такий от, друзі, результат вийшов. Що ж, наблюдайте за нами, підписуйтеся, і ми будемо вам показувати, що тут робиться, і як воно буде працювати, і як буде сушити доски. Так як в качестві в досках буде просто неймовірно велика. Коли буде доска проходити через сушку, вона стає просто цінна. Друзі, я пішов, взяв ось такий от лазерний термометр, і ми подивимося, яка температура зараз уже тут внутрі, як нагріваються доски, як нагріваються, наскільки вже нагрівається чорна бумага і так далі. Давайте зайдемо ще разок. Наш термометр уже показує 107 градусів. На дворі 81 градус по Фаренгайту. 107 уже, тобто на 27, на 26 градусів вже вище тут, в тіні, коли термометр ось висить.
А в Цельсіях показують чи тільки Фаренгайт там?
Да. А в Цельсіях треба переводити.
Ага.
Я попробую перевести і написати. Дивіться, ось вона чорна бумага лежить прямо на сонці. То показує 170 градусів. Ця бумага нагрілась на 170 градусів. Це просто руки можна попекти. Це вже все кипяток практично. Бо 212 це коли вода кипить. А ця вже нагрілася до 170 градусів по Фаренгайту.
Якщо брати ось на доску напряму, тут показує ось 104. Ну, ще доски мокрі, бо ми їх різали мокрими, то вони ще і спаряються зараз і мають таку невисоку температуру. А от оці досочки, які ми покрасили в чорний колір, вони вже показують 130 градусів по Фаренгайту. Ви можете представити, що буде, коли ми все в чорне покрасимо. То тут взагалі буде. Можна просто спектися, зжаритися, то наші досочки тут будуть прямо аж
Як чіпси.
як чіпси будуть сохнути. <laughs> Отут мають ще фени три штуки стояти. Ми ще тут будемо встановлювати. Ну, коротше, да, ну все, вони тако висіти будуть донизу да, і будуть циркулювати воздух по кругу.
Прямо в стінку, да? Прикріпляється. А, вони будуть. Угу. Да-да-да.
А знизу будуть лежати доски, і воно буде проганяти через доски цей гарячий воздух. Ладно, тікаємо звідси, тікаємо, тікаємо.
Да. Просто невозможно дихати там всередині.
Все. Там нереально дихати вже. Ось те, друзі, хто писав, то ось оцей процес, тепер ви можете в очі побачити, що це таке. Ще вона навіть до кінця не закінчена. Ще ми навіть інсуляцію не поставили і не покрасили в чорний колір. Отак.